Привіт усім підписникам та гостям відеоканалу «Криворізькі відомості». Цікавитесь монетами України, але не знаєте, з чого почати? Для початку підпишіться, поставте лайк цьому відео і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски нашого каналу. Коли починаєш збирати монети, то варто для себе вирішити, збирати всю хронологію чи певну тему. Це допоможе вам зберегти гроші на покупках монет, час та нерви при їх пошуці. Також у пошуках монет можуть стати в пригоді спеціалізовані видання – каталоги. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі каталог «Монети України 1992-2021» за редакцією Максима Загреби. Цю книгу випущено у 2022 році. Це уже 17-те видання, перероблене та доповнене. Основу каталогу складають ювілейні та пам'ятні монети України, випущені за роки її незалежності. До збірки також входять розмінні та оборотні монети сучасної України, що випускалися з 1992 року, інвестиційні монети, які почали карбуватися з грудня 2011 року, а також сувенірна продукція Національного банку України, медалі та жетони. Використовуючи каталог, можна знайти монету за роком випуску, побачити кольорові зображення монети з срібла, нейзильберу та золота, дізнатись технічні параметри та ринкові ціни на монети України на час випуску каталогу. А також це допоможе обрати тему колекціонування. Вивчати каталог можна, коли вам зручно. Якщо немає інтернету, не біда. Інформація може бути завжди під рукою у паперовому варіанті. Вивчайте історію України, збираючи її монети на основі цієї книги. Дякуємо за увагу і будемо вдячні за лайк та підписку. До нових зустрічей!